Українські бренди незвичних сумок, яку ж обрати, і одразу попереджаю, що це не реклама. Зараз я розкажу про українські бренди, відштовхуючись від світових показів і трендів, і почну я з бренду П П Артем. Сподіваюся, правильно вимовила назву цього бренду. Авангард і деконструкція завжди поза трендами і актуальні, та цей бренд точно вартий вашої уваги. Подивіться на цю асиметричну сумку, яка мені нагадує бренд Rick Owens. І ще у цього бренду багато унікальних моделей. Наприклад, мені ще сподобалася ось ця сумка Хобо. Я вже розказувала про три де друковані шльопанці від бренду Гавайна з колаборації з Zellerfeld, і виявляється, що в Україні є також бренд, який створив першу в Україні три де друковану сумку, і це бренд Кавейн. Подивіться на її форму, вона мені чимось нагадує хвилю, виглядає казково. Наступна сумка від українського бренду Александр Ванаві з бахромою. І так, ця сумка не на кожен день, але подивіться, яка вона ефектна. І якщо ви зараз собі підбираєте образ на якийсь захід, то ця сумка – це вдале рішення. Сумка зі зміїним принтом від бренду Качоровська точно підкреслить, що ви знаєтесь на трендах. Це, напевно, сумка для тих, хто хоче щось акцентне, але при цьому не броске. І скажу вам по секрету, що в колекції дві тисячі двадцять шостого року зміїний принт також активно присутній. Наступна сумка від бренду Поель у вигляді перлини. Мені подобається, що візуальний ефект перлини створює не малюнок, а ось ці складки. Я раджу вам її носити не тільки в літній період, а ще в осінньо-зимовий, щоб створювати візуальний дисонанс сприйняття. Сумка з ремінцем – це тренд осінньо-зимових колекцій, і таку ви можете знайти у бренду Джуна як в шкірі, так і в замші. Оптимальне поєднання мінімалізму і лаконічного акценту. Обов'язково не забудьте зберегти це відео, щоб не загубити, поставити лайк і підписатися.